По суті, карта нормальна, а якщо подивитися 21. Главний штаб обкружили. Зато якими усилиями його, вони його обкружили, зараз я розкажу. Перше, що було, це переправа через міст. Вот так вони прийшли далі. А зараз ви почуєте розговор з генералом наземних сил Тритонії і знаєте, яка на самом деле ситуація на каскаді.
Як ви относитесь до вообще обстановки на Кавказі?
В части Тритонії на Каскаді доволі таки напряжена обстановка. Є риск війни, до якої вже готуються более двох місяців армію. Е, Местні жителі дуже напряжені, е, а також ми построили новий блокпост. В принципі, обстановка напряжена.
Угу.
Всі готуються.